Вітаю вас, шановні! Це черговий випуск Dota-reddit, і я дуже вам дякую за те, що підтримуєте цей контент, залишаєте коментарі на задані теми, ставите лайки, просуваєте цей контент. За це вам велика подяка і за вашу підтримку, звичайно, також у всіх соціальних мережах. Давайте стрибати до нових тем нашого випуску і розбиратися з тим, що відбувається навколо, що болить користувачам Dota 2, гравцям та просто тим, хто дивиться за цією грою, спостерігає. Давайте стрибати у першу нашу тему. Ну і тут, звичайно, Бочонок. Чомусь отакий в нього нікнейм. Цікаво, як це англійською, напевно, якийсь barrel. Barrel. Він пам'ятає, нещодавно мене впав інтерес, зацікавленість у competitive іграх. І замість того, щоб дивитися Твіч, я вмикаю якісь старі серії на лані в плей-офф. Велика ностальгія в мене. Це було неймовірно, це було щось абсолютно захмарне. А тепер це просто сум, що Dota кіберспорт став таким бездушним і тепер тільки нагадує бліду копію себе. Та, ну і звичайно, він жаліється теж, що багато бетінгових партнерів, і це трошки, ну, якби бісить топік стартера, що, в принципі, ну, напевно, справедливо. Тому що у нас тільки, якщо подивитися на список команд в Доті, там можна знайти по назвам одним там 5-6 букмейкерів тільки. Дякую, Valve, за гарні роки, і ідіть нахрен, Valve, за те, що даєте Доті помирати. Ну і тут Джайзу 4 дні тому пише одразу йому відповідь. Я маю на увазі, що я дещо применшую цю думку, хоча твердження про те, що Дота якимось чином мертва, абсолютно перебільшене. Мені здається, що раніше в Продоті було набагато більше характеру. Тут все ще є ворожнечі, драма тощо. Але зараз просто не відчувається, що вона має таку ж серйозність, як колись. Можливо, це через те, що гравці стали більш лояльними до рекламодавців, можливо, це через те, що спільнота загалом більше не так зацікавлена і роздуває драму, можливо, через те, що Дота зараз має дуже оптимізований стиль гри, тому між гравцями більше немає такої великої різниці. Або, можливо, ми всі просто постаріли і сумуємо за тими часами, коли нас щиро захоплювали речі, які, зрештою, нічого не варті для нашого повсякденного життя. Отут цікаво, до речі, друзі, одразу ваша думка. Як ви вважаєте, чи ми дійшли до того періоду, коли ми просто думаємо, що ми були молодшими і нам було тоді більш цікаво, більше емоцій, і ми постаріли? Чи все-таки тут дійсно є проблема Valve? От спробуйте абстрагуватися від свого емоціоналу і от оцінити, чому от це відбувається з вами. Та? От як ви проживаєте це? Не одразу там, що типу, а, Valve вбивають гру. Подумайте про це, це цікава тема, насправді. Напишіть, що ви вважаєте, чи дійсно ми постаріли і дійшли до того моменту, знаєте, як оці бабусі на лавках біля під'їзду, які казали, от, раніше було краще, раніше було топово. Можливо, це дійсно наша молодість, наша юність, яка пройшла і або проходить зараз <clears throat> повільно.
І ми вже так за цим менше слідкуємо, менше від цього хайпу отримаємо. Хоча я скажу вам, коли Наві почали вигравати, мій особисто хайп дуже сильно повернувся. Також були значні зміни в тому, як гравці стають професіоналами. Раніше це були люди, які випадково навчилися грати в доту з друзями в комп'ютерних кафе, а тепер найкращими гравцями є діти, які грають 24 на 7, починаючи з 14 років. Там тяжіння походить від менших особистостей. Крім того, новизна значно зникла. Нові цікаві речі не здаються значними, бо з роками їх було так багато. Червоний темний метелик. <clears throat> Важкість особистості – божевільний спосіб сформулювати те, що у нас було багато психічно хворих чоловіків-дітей, готових кинути свою кар'єру через ворожнечу в Твіттері з якимось чотирирічним хлопчиком з аватаркою Наруто. Такий коментар. Це частина мого настрою. Я ж втратив нить, ну, це щось не те, напевно, сюжетних ліній, чи залишилась якась. Міжнародний чемпіонат скоро наближається, це за International, якщо що. І я ледве маю уявлення, хто гратиме, яка в них історія. Гомогенізований, отак перекладається, як він написав. Гомогенізований стиль гри. Частково це пов'язано з тим, що сюжетні лінії були зосереджені навколо індіанського чемпіонату, <laughs> який для багатьох людей <laughs> втратив престиж та інтерес, який на 2010-х. Раніше це було схоже на чемпіонат світу, тепер це просто ще один великий турнір EWC CIS. Щодо ігрового процесу, як згадували зміни, які Valve внесли протягом багатьох років, об'єднали команди в один стиль гри, і ми більше не бачимо зіткнення стратегій, а радше тестування їх і виконання. Оце цікава думка від просто прямого факса. Теж я погоджуюсь загалом, що стиль зараз радше іде пошук відточення та там якихось варіантів ігрового процесу, аніж щось нового. Та привнесення чогось нового стало все менше і менше. Імпровізації теж такої якоїсь романтичної, знаєте, стало значно менше, як на мене. Тому, можливо, маємо те, що маємо. Напишіть свою думку з цього приводу, дійсно, чи помирає Дота, на вашу думку, чи це просто ми драматизуємо настільки, оце цікаво. Давайте рухатись далі. Crownfall випущено було в квітні 2024 року. Нових подій та іншого не буде. Питає Новаторський. Це питання було, погано я сформулював його, але так перекладається, тому так і вийшло. Хоча я відчуваю, що це просто та сама скарга, але мені здається, що нам варто організувати якийсь новий захід чи щось таке. Зараз літо, гадаю, більшість людей є час. Також 25-й рік був посушливим для Дота, навіть не дрібної події. Тобто, що не було навіть якоїсь дрібної події, маленької, ми отримали зміну карти, але принаймні дайте нам щось, щоб пограти в ігри. Тобто так, після коронападу, який був в квітні 24-го року і тривав доволі довго і був затягнутим, як на мене, не мав той кількості контенту на той час, який він ішов. Ну, зараз дійсно засуха в доті, це факт. Це факт. Тут я Повністю з Топік Стартером погоджуюсь і все ще плекаю надію, що вони щось підготують до The International, хоча насправді з кожним наступним тижнем, ну, якби шанси на це зменшуються і зменшуються, тому що International стартує буквально за півтора місяці, навіть трошки менше вже, місяць з гаком. І це тривожно. Valve випустять компанію, які нікому не цікавить, зачекайте. Угу. Жартівливий. Valve просто не виділяє стільки людських ресурсів для Dota, незалежно від того, чи віримо ми, що вони могли б чи повинні були б бути. Аспекти коронопаду, такі як аркани, були витіклими ще у 22-му році. Тож так, будь-яка подія розміру crownfall відбуватиметься щонайбільше раз на 2 роки. Звикайте до цього. У 21-му році була дві міні-бойові перепустки Аганім Лабіринта. У 22-му році Primal Beast і набагато іншого лише компендіум та остання справжня бойова перепустка, відносно менше за TI 10. У 23-му році міні-подія Муерта, оновлення фронтирів, скарбниця 10-ї річниці. У 24-му році був коронопад, у 25-му поки що не було нічого. Як це можливо, що люди навіть через 4-5 років досі не можуть побачити закономірний спад? От <clears throat> така ситуація. Та, відредагував, що там Немезіс та Лабіринт Аганіма були у 21-му році. Тут теж жартівливо відкоригував цю ситуацію. Аномалуна. Я збирався сам зробити цей пост, але знав, що опоненти витягнуть голови. А чи це бойова перепустка подія типу Коронопад, чи поєднання того і іншого? Хіба це не мало би бути випущено вже зараз? Середина липня. Навіть чемпіонат світу з кіберспорту закінчиться до кінця тижня, а TI відбудеться у вересні. Немає майже жодної надії, що будь-які прибуття профінансують цьогорічний The International. Оновлення весни 25-го року було чудовим, як і інші великі оновлення ігрового процесу. Але рік без подій здається прісним. Ставте в чергу людей в коментарях зі словами «Я граю в Dota, щоб грати в Dota, а не заради скінів, коміксів чи сюжетних подій». Ну, теж резонний коментар, дійсно, людям не вистачає такого ігрового контенту, навколо Dota контенту, та хоч шапок банальних, прикольних, насправді, а не якихось однотипних. Скажений гнівник. Спланувати подію типу коронопаду. Ну, не знаю, багато чи не багато, але ж, ну, вони ж писали, що вони відмовляються від Battle Pass, щоб робити регулярні події в Dota. Це було. Це Valve писали. Це не я вигадав, це не ви вигадали. Це дійсно було. Valve писали велике полотно на тему того, що вони припиняють робити Battle Pass, щоб створювати послідовно протягом року ігровий та внутрішньоігровий контент або навколо Dota контент, щоб люди могли постійно чимось себе зайняти у грі. Цього тупо немає. Був коронопад і все. Тобто, по суті, це була одна велика брехня. Вони весь цей пост злили у смітник після випуску коронопаду, про все забули і забили. Тому я сподіваюся, що вони це відкатять і повернуться до Battle Pass. Тому що хоча б раз на рік така подія під The International мала би бути. Якщо ви не справляєтеся зі сторонніми подіями, робіть хоча б Battle Pass. Тим паче, у вас є сторонні якісь люди, які малюють це все, які створюють це все. Не треба, можливо, там навіть якихось великих людських ресурсів. У вас є банально Художники в доті, які малюють, відправляють свої роботи через Steam, ви їх просто маєте акцептувати і пропрацьовувати все, опрацьовувати навіть. Я думаю, що це для Valve реально. Сподіваюсь, що на цей International щось трапиться, але напишіть, чи вважаєте ви, що щось буде чи ні, тому що багато дискусій з цього приводу і досі не ясно, чи буде щось чи ні. Переходимо до багів. Ваша улюблена рубрика. Давайте подивимося, що трапилось у першому багу. От така ситуація. Потужно. Вбиває двох і помирає. Давайте ще раз уважно, чи можна тут поставити якось повільніше? Ні. Давайте я вам покажу, що відбувається, і спробую пояснити. Дивіться, дев'ята хвилина, це, я так розумію, турбо, скоріше за все. У нього Дезоль і в нього Sacred, і в нього quick buy стоїть Demon Edge. Він помирає, він купує Demon Edge, це в турбо, я так розумію, відбулося. Він купує Demon Edge, рапіра з'являється після його смерті в інвентарі, тому що Demon Edge додався, це тільки в турбо можливо, тому що це кур'єра тут не було. Це в турбо саме ситуація. І рапіра випадає на землю. Тобто, якщо ви в турбо, будьте уважними, локайте свої сакреди. Якщо ви в турбо отак загинете, ваша рапіра просто дропнеться. Майте це на увазі, це дуже цікавий баг насправді, і саме в турбо він потенційно можливий, тому враховуйте, будь ласка, це. Що це таке? Чому Джагернаут Ultimate зупинився? Теж я би не назвав це багом, я передивився декілька разів його до стріму, мені треба ваша думка тут теж. Значить, яка ситуація? <clears throat> Давайте подивимось. Стрибає, стрибає, і отут він перестрибнув на ліча, ліч на себе кинув glimmer, і чомусь Джаггер тут не перестрибнув ні на range кріпа, ні на медузу. Мені здається, це не баг, мені здається, трапилось дещо. Тобто Джаг стрибнув випадково, коли він стрибнув на ліча, подивіться на цей момент ще раз. Оп, він опиняється у крайньому правому куту, і в цей момент натискається glimmer лічем. Тобто він опиняється рівно віддалено в цьому трикутнику уявному, да, від медузи і від кріпа. І він тупо не дістає рейнджом, щоб перестрибнути. Що, звичайно, дуже-дуже unlucky. Ну це не баг, на мою думку, це чисто от бачите, він опинився в правому нижньому кутку. Тобто він був рівно віддалено від них і не зміг знайти собі ціль. Тому, по суті, в ситуації, де три юніти стоять поруч, ultimate закінчиться. Тому я б назвав це багом, але така от, ну, дивна ситуація виникла у грі цього Джагернаута. Бета-версія Dota 2 Timbersaw. Ну тут, до речі, теж цей баг давно відомий, насправді. Зверніть увагу, як працює у Тімбера його чакрам. Ну це, я думаю, багато хто грає в доту, постійно це бачить у своїх іграх, і це ще не найгірша історія. Це саме відбувається, що от зараз він не зможе просто кинути нормально, не буде отримувати vision, тобто летить диск, але на мапі це виглядає нібито, бачите, нібито він залишається на місці. От, він кидає його, оцей додатковий диск, але він летить насправді, він пролітає всі цілі, просто він невидимий отут, і він ніби залишається на місці. От яка ситуація.
Бачите, він просто його не бачить. З чим це пов'язано? Тут вже є в коментарях відповідь. На жаль, цей баг викликає зброя камінь, видаліть камінь. Це оці самоцвіти, які є у зброї, які вкладаються, і OkBit, Topic Starter вже відповів, що він прибрав його, і воно допомогло. Я навіть не купував, він був у мене вставлений у спорядження. І так відбувалося постійно з пилами на мапі. Він забаганий вже роки. Це правда, і це теж на що треба звернути увагу. Роками дійсно це забагано, і це... Ну, це просто неприємно, насправді, що це відбувається, і такі баги подібні не фіксяться. Для мене, як теж для гравця на Тімбері, ну, це важлива річ. Це важлива річ. Давайте також подивимось. І ще один баг. Ну, як баг? Тут важко сказати, знову ж таки, чи це прям баг. Ну, от подивіться, як працює нульовий пацієнт у Веномансера. Не стійте в черзі, називається цей пост на Reddit. Не стійте в черзі. Так, бачите, тут розлетілося і припинилося. А тепер він розставляє героїв в чергу, дає ультимейт на Акса. От вони стоять в черзі, все розлітається, і тут починається найцікавіше. Дискотека нереального масштабу. Бем, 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 там полетіло, сюди полетіло, тут полетіло. Ще раз damage, ще раз damage. Знову ж таки, я би не назвав це прям багом, хоча, ну, це дивно, що ти маєш саме в такому порядку стояти. Давайте почитаємо, що думають люди тут в Reddit. Схоже, що під час польоту розкидної ульти скидає тривалість, а не змінює її новою. Тому, якщо ви правильно налаштували те, що має бути, 1200 одиниць шкоди може стати 1900. Я не пробував багато різних конфігурацій, потенційно міг би підняти цю шкоду вище. Рідко трапляється, що ви вишукуєтеся точно, але навіть близько до цього можна отримати додаткові проки ультимейту. Навіть не починайте зі мною про Міпо. Добре, я почав роботу над Міпо, в результаті отримав близько 2600 одиниць шкоди. <laughs> Ай, просто якась змійка в нього тут вийшла. Ну от, коротше, коли ви граєте проти Веномансера, не ставайте в чергу, друзі. Ви також не хочете стояти в черзі на іншого аспекту. Та інша грань, до речі, тепер зробили, коли пролітає Venomous Gale, то він створює два варди. Чи є ще якісь цікаві теми, які ми могли б наприкінці в доті подивитися? Я знаю, що був баг. Баг пан Гостік викладав, але я не можу його, на жаль, знайти. Це був баг зі стрибком МК. Коротше, я залишу вам посилання на Гостіка, бо я не можу знайти. Я знаю, що він на Reddit теж публікувався, просто не зміг його зараз прямо знайти, щоб не затягувати випуск, власне. І І тому ми перейдемо просто до нашої рубрики по вгадуванні героя, а посилання на баг, який трапився у грі між Фальконами та Тундрою, я вам закину у коментарях додатково до цієї рубрики, яка буде зараз. Вам треба вгадати героя, як завжди, це наша остання рубрика. Тут Radiance, Blade Mail, Eul, Meteor Hammer, Lotus Orb і Octarine. Вгадайте, що це за герой. Я залишу коментар про героя та, можливо, ID гри у пості під відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки цьому випуску, залишайте коментарі на задані теми. Дуже дякую вам за просування даного контенту. Ну і побачимось у наступному випуску. Па-па, тримайтеся.